Правила та поради для родин військовослужбовців. Ви маєте знати номер військової частини, в якій проходить службу ваша близька людина, бригаду та підрозділ. Також необхідно знати звання та посаду. Збирайте номера та контакти осіб, які перебувають поруч з вашою близькою людиною, командира, його підрозділу, замполіта, побратимів. Бажано збирати контакти та ПІП. Періодично запитуйте, де він перебуває, щоб знати місце знаходження, напрямок, район, ближні населені пункти. Під час зустрічі у відпустці або при іншій нагоді зробіть копії всіх документів: паспорт, військовий квиток, посвідчення У Б Д та інші документи про службу. Ці прості і важливі дії дуже допоможуть вам і вашому рідному у разі необхідності написання запитів, заяв чи скарг на захист прав військовослужбовця. Якщо вам потрібна юридична допомога або юридичний супровід, залишайте заявку за посиланням у шапці профілю чи за номером гарячої лінії, вказаним в описі до відео.